Жирна печінка впливає на багато процесів у нашому організмі, в тому числі і на гормональний баланс. Через неправильну роботу печінки людина набирає зайву вагу, вона має проблеми з обміном речовин, а також із е, настроєм. Як ожиріння печінки впливає на гормональне здоров'я? Перше – це інсулінорезистентність. Коли організм втрачає чутливість до інсуліну, у людини може розвиватися діабет другого типу. Друге – порушення роботи щитовидної залози. Неправильна робота печінки призводить до проблем із метаболізмом гормонів, а це викликає хвороби щитовидної залози, а людина отримує аутоімунні процеси. Третє – статеві гормони. Печінка регулює рівень тестостерона та прогестерона, а її перевантаження призводить до гормональних збоїв наших репродуктивних систем. Позбутися жиру із печінки можливо за допомогою водного лужного балансу, корекції харчування, фізичних навантажень, позитивного мислення. Тобто ви маєте змінити свій спосіб життя, харчування і ваших харчових звичок та уподобань. І це допомагає позбутися проблем із печінкою, а потім, коли ваша печінка приходить в норму, відновлюються всі її функції. І всі ті пункти, про які я сказала, також налагоджуються. Отже, здорова печінка – це залог всього здоров'я у вашому організмі і оздоровлення всіх його процесів. Кому цікаво, як отримати систему оздоровлення печінки, всього шлунково-кишкового тракту, а також гормонального відновлення, пишіть мені в особисті. Мої контакти в описі.